Всім привіт! Мене звати Марина. Мій влог про моє повсякденне життя. Я працюю вчителькою, цікавлюсь психологією. Також мені подобається готувати, експериментувати і взагалі дізнаватися щось нове в різних сферах життя. Тобто, ну, так би мовити, я досліджую це життя, як і ви всі, мабуть. Тож, гарного перегляду, гарного настрою і коментарів, це я собі вже бажаю, і коментарів хороших, позитивних. І взагалі, можливо, хтось щось почерпне, щось таке файне для себе. Сьогодні день не робочий, тому look of the day ось такий. Зручно, ну і просто симпатично. Сьогодні будемо тестувати ось такі два засоби. Власне, я вже з масочкою на обличчі. Очікуємо чудових результатів. Ну, спробуємо ось такий кремчик. Я думаю, також буде супер. Також у вчителів є такий момент, як проведення уроків, також підготовка до них. Тож, всім гарного дня, а мені гарної підготовки до роботи та самої роботи. До зустрічі!